Доброго вечора, мої глядачі, мої кохані. Продовжую рубрику, рубрику «Зустрічі любові з Ісусом Христом». В Ісусі Христі. Так, хто мене не знає, я називаюся Наталія. От, і сьогодні хочу з вами поговорити про хрещення. Взагалі, минулий раз я вам обіцяла роз'яснити, що на ньому відбувається. Бо, як ми кажемо в народі, йдемо хрестити дитину, хрестини, так? А в цьому, а в цих хрестинах відбуваються два обряди. Перший обряд – це є таїнство хрещення, а другий обряд – таїнство миропомазання. Що відбувається в першому таїнстві хрещення? Це коли хресні батьки беруть на себе як обов'язок, бо хрестимо ми в основному в малому віці, в немовлям діток, а вони за себе ще не можуть говорити. Ну, хреститися можна в будь-якому віці, так, але так, традиційно ми хрестимо немовля, так? То беруть на себе обов'язок хресні батьки і е, якби від імені дитини е, от, прово-, ну, говорять, так, відречення, бо перше йде відречення, так, це коли священик повторює оці слова відречення від сатани, від всього неправдивого, так, і від злого. От, а потім вже, коли розвертаємося, ми проголошуємо е, символ віри. Власне, це є вірою в єдиного Бога, Отця, Вседержителя. От, символ віри, знаєте. От, що ми відрікаємося від всього злого і хочемо вірою і визнаємо своєю вірою Отця, і Сина, і Духа Святого, так, в символі віри. Далі, власне, немовля, ну, занурюють три рази в воду. Так, в воду, при тому промовляють також три рази в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ну, взагалі поливають водичку, на головку лиють водичку, якби омивають дитину, так? Що тут смислово відбувається? Це коли Ісус Христос прийшов до Івана Хрестителя хреститися і казав Іван Хреститель, що не мені, не тобі треба у мене хреститися, а мені, а сказав йому Ісус.
Облиш це, не наразі зараз це має статись, це має відбутись, бо це було дуже важливе. Так, що зробив Ісус Христос? Він був чистим, без гріха первородного. Це ми всі, ми в первородному гріху. Він взяв всі гріхи світу, так само, як і на хресті, і зніс в ці води йорданські. Тому вода символізує очищення від первородного гріха. Так? От. І на тому самому обряді, обряді так, вступає друге таїнство, таїнство миропомазання. Тут береться миро, олійка мира, яку свячує єпископ, так, і помазується дитинку в багатьох місцях. І при тому дається дитині як Дух Святий і сім дарів Духа Святого. Як знаєте, що Дух Святий, він має і дари, має і плоди, то на тайні миропомазання з помазанням, власне, миром. На, ну, а це миро як, як носій Духа Святого, дається нам, передається нам Дух Святий, входить в нас, в наше єство і також сім дарів. Хочу, щоб ми, я і ви, також відтворили в пам'яті, які є дари. Перший дар нам дається, це дар мудрості, так? Другий дар – це дар розуму. Третій дар – це дар, дар, нагадайте, нагадайте, дар ради, так, дар ради. Четвертий дар – це дар мужності, п'ятий дар – дар знання, шостий дар – це дар побожності, благочестя, і сьомий дар – це є дар, е, дар страху Божого. Власне, що, що ти під тим стоїть, мушу роз'яснити, що не боятися Господа, так, бо Він є улюблячим нашим батьком, а ми є улюблені його діти. Це, власне, боятися робити гріх, щоб не образити нашого, нашого улюблячого батька. Десь, десь так. Добренько, що далі відбувається в таїнстві миропомазання? Далі дитинку зодягають у білі шати, тобто в білий одяг. Так? Це може бути сорочинка, одяг, і в народі, як кажуть, крижму завертають. Власне, в чистоту Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа. Тобто стара людина, стара людина помирає, а народжується нова людина в Новому Завіті в Ісусі Христі. Промовляються такі слова: ми в Христа хрестились, Христа і зодягнулись. Я вас вітаю, бо ми всі, хто хрещені, є зодягнені в Ісуса Христа. А Він є в нас, Він є в нас Духом Святим, всією Трійцею. Далі священник дарує хрестик як спомин про тайну хрещення, як оберіг, який дитина може і носити все своє життя. Так, про це таїнство. І що би ще тут можна було додати, додати так, що коли Ісус, Ісус, так, забрав от в ріці Йорданській, забрав оці всі наші гріхи, так, то було, побачив Іван, і так є написано в Біблії, що голуб летів, це як символ Духа Святого, і було чути голос: це мій син улюблений. Так, це мій син улюблений, маємо слухати його. От, і тут є Богоявлення, тут є вся Свята Трійця, Отець і Син, і Дух Святий. Власне, те саме і є відтворення і на хресті, бо, власне, що на хресті Ісус Христос також, так, ем, Він вмирає, так, ми віддаємо йому всі гріхи, так, і Він забирає всі немочі, всі гріхи всього світу, помирає, от і воскресає. І ми так само в Ісусі Христі воскресаємо. Тому маємо ходити Духом Святим. А що нам це дає? Це і в тих дарах, які Господь нам дав, це допомагає нам жити, це допомагає нам жити легше, жити в тому житті, тому що я тоді розумію, що я не є сама, що я не повинна всі вирішувати свої проблеми життєві, все своїми силами. Я беру відповідальність так, ну, за своє життя. Я роблю і кажу Господові, так, я роблю, що я можу. Але буває, що я безсила, я не можу, я вичерпана. Так? І це є нормально, бо я є жива людина, так, я можу змучитися. І відповідно я кажу: Господи, прийди, дай мені сили, дай, дай мені сили мужності, дай мені сили, власне, побожності, відтвори ці сили, тому що мене в це хрестили. Але деколи от це якби як я минулий раз казала, воно приспане, так? І що ми робимо на школі Марії, власне, ми відтворюємо, ми відтворюємо, е, власне, прийняттям Ісуса Господом нашим і Спасителем, от, і е, якби відновлюємо оце таїнство, так? Тобто, бо хреститися можна тільки один єдиний раз в житті. Це таїнство хрещення, таїнство миропомазання відбувається тільки один раз в житті. Так? Але відтворювати ми це можемо на протязі всього життя свого. Я відтворювала і не раз. Ну, перший раз таке було відтворення, це коли я поїхала в Єрусалим, ось мене отець наш, він так, ух, добре занурив три <laughs> рази з головою в воду в ім'я Отця і Сина Святого Духа, пам'ятаю, як зараз, а вода була така собі, не дуже тепленька, <laughs> тоді, коли ми були. Але от це ми можемо в собі знову от відтворювати. От, але, але дається нам Дух Святий не тільки, щоб ми, ну, якби в житті проходили це життя легше, так? Але ще й на служіння, на служінні церкві. Бо що нам дає хрещення? Хрещення нам дає те, що ми стаємо спадкоємицями. Раз ми в Христа хрестились, в Нього зодягнулися, то Він є постійно в нас, Дух Христовий є постійно в нас, Дух Божий постійно є в нас. І, відповідно, ми є членами церкви, стаємо членами церкви, так? От е, Господь один, а членів нас, його людей, так, є багато, бо ми є всі різні. І насичують, е, ну, власне, церкву всі грішні люди. І тут же ж ми і святі. Чому? Тому що Господь, який є в нас, Він є святий. Бо церква є, як кажуть, і грішна, і свята. Бо грішна, тому що її насичують, ще раз повторюсь, грішні люди, але і свята, бо Ісус Христос, який є в нас, який нам даний <laughs> в Дусі Святому, власне, при тих таїнствах, от, е, Про той, власне, і, і кажу, це як на дарування, на дарування, ну, він є святий, бо Ісус Христос святий, і ми себе даруємо один одному. Я як дар дарую вам, ви як дар в Ісусі Христі, служите мені своїми талантами, своїми дарами. І це є вершина, тому що ми є в Ісусі Христі одним тілом. А члени є різні, але тіло одне, тіло Ісуса Христа. Десь так я вам більш-менш так доступно роз'яснила на такий більш розум, як то кажуть, наш простий <laughs> розум. От, не теологічний, не дуже богословський, а на, на, на такий людський свій розум, але в таких знаннях. Ну, знання ми отримуємо і маємо отримувати, бо знання вони взагалі укріплюють, е, укріплюють нас. От, тому е, ця благодать, от, власне, про благодать. Завжди <laughs> в кінці Господь мені нагадує, скажи про благодать. <laughs> Бо ми, власне, <clears throat> ми, власне, ну, отримуємо цю благодать. Благодать велиття, велиття Духа Святого, благодать. Що благодать складається з благо давати. І, власне, от через ці таїнства Господь дає нам свою любов. Віддає все себе і все своє життя віддав за нас. Віддав за нас. Тому не дивимося ми вже на гріх і не заохочую вас не скеровуватися на гріх. А бачите гріх, бачите, що згрішили. І ти щиро просповідатись, покаятися і обов'язково приймати тіло і кров, святу Євхаристію, бо постійно відновлюємося, відновлюємося в цьому стосунку з Ісусом, в Його любові. Ну, а це як поцілунок. Євхаристія – це як поцілунок Ісуса. Десь так. І хай благодать сходить на вас все більше і більше. Так, і я вас благословляю <laughs> на гарний добрий сон. Бо роблю це ввечері, цю таку катехизу <laughs> своєрідну. Добренько, буду прощатися, дуже вас люблю, обіймаю, хто мене буде дивитися. От, все, до зустрічі, па-па!